Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ми вже встали, бо ви знаєте, на відпочинку нема коли спати. Приїхали, рано сніданок, тому, але тут, знаєте, тут не з сьомої години, а з восьмої години до десятої години. Так що, кавалерочка, то той випадок, де би ви не були, виспались, не виспались, треба рано встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Я, ще, я вам скажу по правді, я би ще, напевне, спала. Але покажу вам зразу, які тут красоти. Дивіться, як тут гарно. Бачите, як тут гарно. Тут просто, кавалерочка. Тут дуже гарно. Гарно, гарно. Подивіться на небо. Просто шикарно. Так що, кавалерочка, <clears throat> хочете, не хочете, мусимо вставати, братися до роботи. Тим більше нині субота, кожного роботи хватає. Ну, а ми сьогодні відпочиваємо. Йдемо митися, малюватися, вдіватися і йдемо на сніданок. І зараз вам все покажу. Та й таке, кавалерка, всі. Так, кавалерочка, ми прийшли на сніданок. Кава. Ще одна кава. Ми прийшли кофе. Чай. Тости. Мандарини, фрукти, хліб, булочки, масло. Я вас не питаю. Вино, випічка. Вино вино. Каша манна, така вівсянка. То є булгур, овочі парені. Дуже апетитно виглядає, соус себе, омлет, яєчко, соус ложки, шашлики, сирники, ковбаски, сир лимон, ковбаска мюнхенська. Ну, це сирники, напевно, тут будуть.
Ось такий коктейль. Сніданки я вам показала, ну а в мене так як марафон. Сирники, сметана і е, консервоване манго. Так що всім смачного. І мені також.
Файно стоїш?
Так, елегант.
Так, все.
Елегант. Я милуюсь, милуюся красотою.
Готова?
Покажи, кавалерка, але тут гарно. От що можу сказати, реально тут гарно.
Територія дуже гарна, так.
Дуже, правда?
Так. Ну, а вечором, Галя, тут більше мені подобається.
Красота. Тобі більше вечором, ніж днем, так?
Вечором, так. Такий святковий настрій. В них ще та.
Зразу, правда?
А от я не знаю, чи вони так і літом в них то все світиться, чи ні.
Я чесно, тут перший раз.
Ну, нічого так.
Я тут перший раз. Так, я, до речі, ніколи не чула, щоб хвалили оцей комплекс. Ніколи ні від кого.
Галя, я про нього взагалі не чула.
Взагалі не чула? Ну, звичайно. То бачиш, вже мало того, що ти, ти не чула, а тепер ще й ти побачила і ти тут побувала.
Угу.
Але гарно тут дуже.
Ну що, давай до знимки чи я?